На вулиці Юності відкрили бювет, з якого можна безкоштовно набирати питну воду. Він там вже був, але протягом останніх років не працював. З міського бюджету виділили близько 250 тисяч гривень для того, щоб відновити роботу свердловини.
Тут було найгірший показник – це аміак, забруднення було. У 2007 році закрили цей бювет по цьому показнику. Цього року завдяки міській раді придбали установку зворотнього осмосу, яка очищає від аміаку. В 10 разів покращив показник по аміаку, і вода є достатньо, ну, придатна, ну, повністю придатна до пиття. Продуктивність установки 1100 літрів в годину. Я думаю, що це буде достатньо для цього району, навіть для мешканців інших районів, які можуть приїжджати сюди брати воду.
Поставили нову сучасну систему очищення води, яка, до речі, не хімічна. Вода відповідає всім необхідним якостям для питної води. Мешканці, які пробували сьогодні воду, я сам можу сказати, що вода є добра, відповідає всім необхідним смаковим якостям, тому сподіваємося, що тернополяни зможуть користуватися нею і вже не буде потреби всіх бажаючих купувати воду на вулиці чи їздити за межі міста, брати з будь-якого джерела, тому що ця вода відповідає всім необхідним нормам.
Протягом наступного року міська рада спільно з водоканалом планує відновити ще декілька подібних колонок в тих мікрорайонах міста, де є така можливість.